Місті.
Ну правильно, бо це перший Ж К бізнес-класу в нашому місті.
О, о, зрозумів. Тут зашифровано велика територія.
Абсолютно правильно. Ну ось, велика територія. Розгадуй далі.
О, о, е, далі, далі, далі. Е, модульний каркас.
Правильно! Ось модульний каркас.
О, о, я майстер по кросвордам. Давай, розгадуємо далі. Так, так. Е, Підзек, підзем, підзел.
Підземний паркінг, дай сюди. Викинь же свої кросворди, я тобі і так все розкажу. Пішли. Зовсім поруч тут знаходиться дитячий садочок і ліцей, а також поруч ринок Хмільники. Територія Ж К оточена столітніми дубами, і зовсім скоро тут буде ціла паркова зона.
А дитячі?
А дитячі майданчики і зони відпочинку тут теж будуть, і навіть цілий торгівельний центр.
У-у-у-у-у-у. Це краще, ніж кросворди розгадувати.
А ну ти, мабуть, побігай тут, а я поки піду у квартирку собі придбаю, поки всі не купили.
Ну, почекай, я з тобою. Місто Житомир, вулиця Богунська, тридцять сім, заїзд з проспекту.
Всі контакти в описі під відео.